Хотів би зацепити тему тракторів українського виробництва. Дуже багато в коментарях пише, що в нас там китайці дорого, японці дорого, індуси дорого, чому нема українського? Ну, по-перше, ми не завод. Щоб побудувати завод в Україні по виробництву тракторів, ну, це треба великі гроші. Це або якийсь олігарх, або держава. У нас був завод, і ми колись продавали ХТЗ 3512, Харківський тракторний завод. І він з 2014 року став. І зараз нічого не випускається по сьогоднішній день. Але я вам хочу сказати, тоді, коли цей завод працював і ми продавали ці трактора, якщо, наприклад, Донфен тоді десь коштував в районі 6200, 24-ка, то цей ХТЗ, да, він був з кабіною, але він коштував десь 11 тисяч доларів. Оце українське було виробництво, і трактора були дуже дорогі. Їх в основному брали тільки комунал. Дуже рідко, коли людина так для себе могла його взяти. Тому, якщо в нас построїти завод такий на виготовлення, на виробництво, на повний цикл зборки тракторів, то я думаю, що трактора будуть дорогі. Але ми сподіваємося, що це колись станеться. Ми готові продавати українське. Але, от, наприклад, якби зараз це був ХТЗ, да, він би стоїв би зараз там 12 тисяч доларів, 13. І було би українське, і ми би тоді казали, чого ви не купуєте? А всі би казали, бо він дорогий, краще взяти китайця. І якби виготовити і зробити конкурентоспроможним, да, повинні бути дотації від держави, і ми готові продавати. Ми готові продавати українське. Нам нема смисла це от привозити з Китаю, думати за доставку, за логістику, чи контейнера в море не попадають. Нам краще піти в Україні купити і продати для населення. Тому давайте поки що цю тему ми закриваємо і сподіваємося на те, що колись українське виробництво буде.